Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо на порядку денному бензокоса Альпіна АBR 42 D. Значить, причиною сьогоднішнього так званого відео, будемо так казати, була поломка троса газу. Значить, бачите, купа ще в мене всякого тут лежить, зараз все розкажу. Значить, рідний трос тут має метр. Китайський в нас має 80. І факт той, що я не знайшов рідного троса, щоб замовити, фактично проблема. Там подзвонив в одну контору, кажуть, нема в наявності. Ось. І треба виходити з положення. А на тросі обломався тут Г-образна така штучка, бачите, під карбюратор, де ось сюди сідає. Зараз він отак у нас стоїть. Догори і вниз, все. От тут воно собі сидить і тягне, та й буквою Г. Чик-чик-чик. І все. Ну, не знайшов троса, прийшлося виходити з положення, друзі. Бачите, тут у нас є оцей перехідник, той рідний, що стояв, де отут собі на ньому йде. Бачите, така кришечка з тим всім. Тут, де карбюратор притискається. От, та кришка, то все бачите. От. І зараз. <clears throat> Значить, вийшов з положення таким чином. Перехідник поставив від звичайної бензокоси китайської, бо тут підходив свій час, я з одної коси вже робив такі чудо. І все, от бачите, він підійшов, все тут шпилючки, правда, гаючки, все сіло, прокладочку поставив нову, бо там та вже задубіла, ще одна прокладочка між карбюратором і ним. Поставив новий карбюратор, ну, китайського зразка, які є дуже хороші на бензокоси, вони себе гарно ведуть. От, і фільтр-бокс новий, все гарненько, бо тому що там той старий так не стане. І все, і от так все виглядає. Ну що, давайте запустимо і легенько. Якось так би запустити. Зараз я вам покажу, тільки я не буду газувати, бо немає щеплення, я зняв. Газувати сильно не буду, бо там щеплення. Ось так, бачите, виглядає. Все працює, я її налаштував, бо я редуктор ставив ззаді. Працює дуже гарно і класно взагалі. Ну, нема що нарікати. Заводиться що холодна, що горяча, постоявша горяча також гарно заводиться, що завжди треба переконуватися, коли інструмент постоїть. Так що отаке. Хто має якісь такі проблеми, робіть, друзі, перекидуйте то все діло, бо це є доцільно і дешевше, і на майбутнє оцей весь вузол Оцей весь вузол буде актуальний в ремонті. Тобто можна і відремонтувати карбюратор, якщо там ті вузли, які поламалися, наприклад, чи там щось сталося, які даються ремонтувати, а як ні, то в інакших вузлах, що не ремонтується, то, звичайно, під заміну піде. Фільтр-бокс у нас гарненький, все знаєте, я думаю, не в одній китайській косі таке є, бачите. Все, оця пластмаска є, все чітко, все гарно. Ставимо раз, два. Бачите. От, і все тут. Оцей, та штучка, що заклацується. Все. Отаким чином то все, друзі, виглядає. Так що, я думаю, актуально і доцільно то все робити, бо тому що сама коса, ті альпіни дурацькі, я їх не люблю, вони дорогі по запчастинах. Запчастини дорогі, циліндр тут теж свій. Скажімо так, Альпіна, Алко, Євротек. Ото все таке, знаєте, між брендом і Китаєм. І ціна дорога по ремонті, і вроді ніби не Китай, і от така от ситуація. Так що якось так. Добре тоді. Напевно, до нових зустрічей і всім па-па. Таке було коротеньке, невеличке відео, а я думаю, воно було корисне для багатьох людей з вас. Так що користайте, переробляйте, працюйте. Всього найкращого, всього всім доброго. До нових зустрічей, па-па.